Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин, тож давайте разом поглянемо, що ж я на сьогодні для вас приготував. Поїхали! Valve знову підкидає жирний, а можливо і не дуже, але натяк на майбутню ротацію мап у Counter-Strike 2. Розробники лайкнули твіти з проханням повернути кеш, і ком'юніті вже розганяється як потенційний напрям наступного великого апдейту. Сам лайк, звісно, не дорівнює анонсу, але в контексті того, що після кожного мейджору map pool реально оновлюють, така реакція виглядає не випадковою. Тим більше ми вже бачили послідовну логіку змін у недавніх циклах, тому ідея повернення кеш не виглядає фантазією. Швидше, це кандидат номер один у списку мап, які можуть повернутися голосно і без зайвих пояснень, бо у неї сильна база фанатів і чітка змагальна історія. Але тут виникає цікаве питання: якщо Valve справді готує гучне повернення, то що саме це буде? Кеш чи все-таки Cobblestone, про який давно ходять розмови, і фанати не раз помічали, що в грі нібито вже давно крутяться пов'язані з нею текстури або інші непрямі сліди, які виглядають як підготовка до повернення. Навіть якщо це поки що лише спостереження спільноти і інтерпретація файлів, сама атмосфера дуже схожа на типову предапдейтну підготовку. Valve, звісно, мовчить, але інформаційний фон поступово густішає, а ком'юніті збирає пазл із дрібних сигналів. Тож зараз ми маємо майже ідеальний сюжет для великого оновлення. З одного боку кеш, яку прямо підсвітили реакцією розробників, з іншого Cobblestone, навколо якої давно накопичується шум і очікування. І якщо наступна ротація справді на горизонті, то головна інтрига вже сформована. Повернуть ту мапу, яку фанбаза просить найголосніше зараз, чи ту, яку, можливо, готують тихо і давно. І додатково масло в вогонь підливає ще один сигнал. Вони паралельно шукають скіни для нових колекцій. І це робить ситуацію ще цікавішою, бо відразу виникає чергове логічне запитання. Ці колекції готують суто під умовний Armory Pass чи хочуть прив'язати їх до повернення або запуску великої мапи, щоб апдейт відчувався як справді масштабна подія. І якщо Valve піде другим шляхом, то ми можемо отримати не просто суху заміну, а майже сезонне оновлення з новою мапою, новою колекцією і гарною мотивацією грати саме зараз. Тож відчуття таке, ніби пазл уже потроху складається. Натяки про кеш, давні розмови про Cobblestone і рух навколо нових скін колекцій можуть зійтися в одному сценарії – великому апдейті. ESL офіційно підвела підсумки першого сезону амбітної програми Annual Club Incentive, де топ-16 найпопулярніших клубів розділили між собою солідний призовий фонд у 3 мільйони доларів. Перемога дісталася команді Falcons, які забрали головний приз у 400 тисяч доларів, демонструючи неймовірну медійну міць протягом усього 25-го року. І як ви, мабуть, зрозуміли, ця ініціатива від ESL винагороджує команди не лише за спортивні успіхи, а й за реальний вплив на аудиторію. Бали нараховуються за середню кількість одночасних глядачів на груповій стадії турнірів та за кількістю подій, у яких клуби взяли участь. Чим більше фанів слідкували за матчами, тим жирніший шматок пирога вони отримують. The MongolZ, підживлені ентузіазмом азійських вболівальників, вирвали друге місце і отримали 300 тисяч доларів, а бразильська Фурія замкнула трійку лідерів – 281 тисяча доларів. Народжені перемагати посіли четверту сходинку, обійшовши Team Vitality, що, можливо, може підкреслювати медійну стабільність нашої української команди. Ну і ось, якщо комусь цікаво поглянути на інших, то даю вам повний список топ-16 команд з виплатами. У одному із інтерв'ю Ігор w0nderful Жданов уперше розповів, чому в 17 років під час повномасштабної війни підписався з російською організацією Team Spirit. У родині просто не було грошей, мама і тато не працювали через війну, і я мусив їх утримувати. Інших пропозицій не було зовсім. Spirit сказали, що вони проти війни і вже переїхали до Сербії. Я повірив і поїхав. Спочатку його кликали в академію, але він відмовився. Я вже мав купу мап на HLTV і не хотів підписувати контракт на 4 роки, щоб просидіти за спиною Декстера. У Белграді було важко, жахлива квартира на 24-му поверсі, самотність, постійний тільт. Зарплата виявилася навіть нижчою, ніж у Hellraisers. Грали жорстко за скриптами, стиль зовсім не зайшов. І ось після невдалого кваліфаєру w0nderful пішов, переїхав до Польщі до друзів і почав все з чистого листа. Можливо, це і була помилка, але тоді в мене просто не було інших варіантів, підсумовує w0nderful. Сьогодні ж у свої 20 років він в черговий раз бореться за чемпіонство найпрестижнішого турніру світу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю історію, чи вірите ви йому, чи може цей Ігорьок щось не домовляє, чи правильно він вчинив і чи зробили б ви так само. Як завжди, буде дуже цікаво це почитати. Ну а на цьому, друзі, наш короткий випуск новин закінчується. Дякую вам усім за перегляд і ось тримайте найприкольніший коментар попереднього відео. Ну і як завжди, нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. А в додаток взяти участь у нашому новорічному розіграші, де ви зможете собі виграти купу різних крутих призів. Тож обов'язково заходьте туди. Ну і знову вас попрошу написати, що ви думаєте з приводу сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Ну а я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра.